Привіт! Одна з найбільших загадок Марса полягає в тому, що дані вказують на наявність там теплового клімату в минулому з існуванням рідкої води на поверхні планети. Але зараз це холодна і пустельна планета. Вчені знайшли нове пояснення того, чому червона планета, яка раніше була схожа на Землю, стала саме таким світом. В той же час компанія Dassault Aviation з Франції, яка відома виробництвом винищувачів Mirage дві тисячі і Rafale, представила проєкт майбутнього космічного літака. Він може кардинально змінити процес транспортування на орбіту людей і вантажів та їхню зворотню доставку. А ще більш цікаво те, що новий матеріал, розроблений вченими із США, кидає виклик фундаментальному закону фізики. Нове відкриття допоможе створити більш ефективні сонячні панелі. Ну і насамкінець, про ще один прорив. Адже вчені зробили фундаментальне відкриття, яке має далекосяжні наслідки як для астрофізики, так і для квантових технологій. Щоб дізнатися більше, обов'язково додивіться це відео до кінця. А зараз я хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу. Ваша підтримка неймовірно важлива для мене. Окремо дякую Сергію за його великий вклад у розвиток українського наукпопу. За посиланням в описі ви зможете приєднатися до цієї дуже шановної компанії. І якщо ваша ласка, то підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Завчасно всім дякую. Ну а тепер Всесвіт наживо, випуск номер дев'яносто п'ять. Вчені з'ясували, що насправді Марс ніколи не міг і не зможе надовго залишатися придатною для життя планетою з м'яким теплим кліматом і рідкою водою на поверхні. Дослідження, опубліковане в журналі Nature, засвідчило, що потенційна придатність Марса для життя є радше винятком, ніж правилом. Навіть якщо життя там колись і існувало, то в нього не було багато часу для розвитку, адже червона планета має тенденцію весь час залишатися холодним і пустельним світом. Вчені, які провели аналіз даних марсохода Curiosity, знайшли пояснення тому, чому Земля змогла залишитися придатною для життя протягом мільярдів років, а Марс, незважаючи на те, що схожий на нашу планету, ні. Дослідження показує, що потенційна придатність Марса для життя є радше винятком, ніж правилом, адже червона планета являє собою саморегулюючий пустельний світ. Марс – це така сама кам'яниста планета, як і Земля, яка має багато вуглецю та води у своєму складі, але рідкої води на поверхні червоної планети зараз немає. Але дані марсохода показують, що в минулому на Марсі були річки та озера з рідкої води. Передбачається, що на Марсі також могло бути і мікробне життя. За словами вчених, усе вказує на те, що на Марсі в минулому була вища температура, ніж зараз, що давало змогу воді перебувати в рідкому вигляді. Земля підтримує придатний для життя клімат за допомогою вуглецевого циклу, коли вуглець переміщується з атмосфери в гірські породи на поверхні, а потім під час виверження вулканів знову потрапляє в атмосферу. Вуглекислий газ, тобто діоксид вуглецю, в атмосфері нагріває нашу планету, але вищі температури також прискорюють реакції, які замикають вуглекислий газ у гірських породах, що в підсумку протидіє підвищенню температури. Протягом мільярдів років вуглецевий цикл підтримував на Землі відносно стабільний клімат, що дає змогу життю процвітати. Дослідження показало, що на Марсі може бути подібний вуглецевий цикл, але він сам себе обмежує. Вчені дійшли висновку, що в міру того, як сонце стає яскравішим, на Марсі починає текти рідка вода. Але потім ця вода починає замикати вуглекислий газ у гірських породах, і червона планета знову перетворюється на холодну і безплідну пустелю. Вчені вважають, що на Марсі немає такого ж балансу в переміщенні вуглецю, як на Землі. Моделювання показує, що на Марсі бувають короткі періоди, коли на планеті існує рідка вода, але потім настають періоди, коли червона планета перетворюється на пустелю, і вони тривають приблизно сто мільйонів років. Тобто будь-яке життя не може еволюціонувати, навіть якщо воно може виникнути на планеті. З іншого боку, воно навіть може не виникнути за короткий період часу, коли Марс придатний для життя. Але в будь-якому разі нам треба досліджувати і Марс, і інші частини космосу, тому варто дуже багато уваги приділяти новітнім технологіям подорожей у космос. Французька компанія Dassault Aviation на нещодавному паризькому авіасалоні представила проєкт нового космічного літака, що дасть змогу Франції та іншим країнам Європи мати незалежний, зокрема від США, доступ до космосу. Новий космічний літак запускатиметься на орбіту за допомогою ракети-носія, але приземлятися зможе як звичайний літак. Компанія Dassault Aviation представила проєкт багаторазового космічного літака під назвою Vortex. Це ще один крок вперед на шляху створення більш універсальних і ефективних космічних кораблів. На сьогоднішній день найсучасніші космічні кораблі все ще являють собою звичайні капсули, як і багато десятиліть тому, які відправляють у космос ракети-носії, а спускаються вони за допомогою парашутів. Ці капсули використовують для доставки людей і вантажів на орбіту. Але різні компанії по всьому світу почали розробку нових кораблів, які являють собою космічні літаки і схожі на американські шатли, які перестали використовувати чотирнадцять років тому. Однією з таких компаній є Dassault Aviation з Франції, яка відома виробництвом винищувачів Mirage дві тисячі і Rafale. Компанія вже отримала фінансування в розмірі тридцять мільйонів євро від Міністерства збройних сил Франції на розробку Vortex, а восени очікує на отримання додаткового фінансування від Європейського космічного агентства. Згідно із заявою Dassault Aviation, розробка нового космічного літака відбуватиметься в чотири етапи. Хоча достеменно невідомо, коли буде повністю реалізовано амбітний проект.
Згідно з планом, на першому етапі буде створено демонстраційний космічний літак Vortex D завдовжки чотири метри із розмахом крил два з половиною метри. Його використовуватимуть для тестування технологій надзвукового повернення в атмосферу, а також для перевірки стійкості конфігурації літака. На другому етапі буде створено трохи більший прототип космічного літака під назвою Vortex S. На третьому етапі буде створено повномасштабний, готовий до використання вантажний космічний літак Vortex C. І нарешті, на четвертому етапі буде створено повноцінний космічний літак, здатний перевозити людей у космос і назад. Він матиме довжину дванадцять метрів і розмах крил сім метрів. Крім того, що новий літак зможе розвивати надзвукову швидкість під час повернення на Землю, інших технічних характеристик компанія не оприлюднила. Відомо, що космічний літак Vortex запускатиме в космос ракетоносій, але приземлятиметься він, як звичайний літак, на злітно-посадкову смугу. При цьому Vortex буде здатний маневрувати як у космосі, так і в атмосфері Землі. А найголовніше, що це буде багаторазовий транспортний засіб, здатний доставляти людей і вантажі на орбіту і назад. При цьому відомо, що Vortex також можна буде використовувати як автономну орбітальну платформу, а також для обслуговування супутників і для протидії військовим загрозам. Цей космічний літак створюється для того, щоб Франція і Європа загалом мала повністю незалежний доступ до космосу. Але і для Землі нам треба нові технології. Фізики з університету штату Пенсільванія повідомили про те, що вони зруйнували закон Кірхгофа про теплове випромінювання, принципу, який був основою теплової фізики протягом ста шістдесяти п'яти років. Вчені виявили найсильніше порушення принципу взаємності закону, і це відкриття допоможе більш ефективно збирати сонячну енергію, щоб перетворити її в електроенергію. Закон Кірхгофа, сформульований тисяча вісімсот шістдесятого року, свідчить, що здатність матеріалу поглинати енергію на певній довжині хвилі і під певним кутом дорівнює його здатності випускати її. Тобто матеріали повинні поглинати електромагнітне випромінювання, хвилю енергії у формі сонячного світла за заданої довжини хвилі світла та кута падіння таким чином, що вони випускають це випромінювання з тією самою довжиною хвилі та під тим самим кутом. Тепер же фізики розробили новий матеріал, який порушує закон Кірхгофа. Вчені виявили, що існує велика різниця між рівнем поглинання енергії та рівнем її виходу. Фізики виміряли контраст невзаємності, який склав нуль цілих сорок три сотих, і це значення є різницею між здатністю поглинати і випускати енергію. Якби матеріал дотримувався закону Кірхгофа, то це значення мало б дорівнювати нулю. При цьому цей контраст спостерігався в широкому діапазоні довжин хвиль світла. Вчені виявили це явище за допомогою випромінювача, виготовленого з п'ятишарової тонкої плівки. Кожен шар складається з напівпровідникового матеріалу, що трохи відрізняється, а загальна товщина структури становить приблизно два мікрометри. Ця структура поглинає і випускає теплове випромінювання на декількох довжинах хвиль.
Фізики провели вимірювання за допомогою спеціально підготовленого магнітно-термоемісійного спектрофотометра з кутовою роздільною здатністю. Цей прилад дав змогу виміряти теплове випромінювання в умовах великого магнітного поля, що було необхідно для створення сильного невзаємного ефекту в матеріалі. Вчені кажуть, що цей матеріал можна використовувати для ефективнішого перетворення сонячної енергії на електроенергію. Стандартні сонячні панелі повинні за законом Кірхгофа випускати частину поглиненої енергії сонця назад. Тобто частина енергії втрачається. Якщо використовувати випромінювачі з ефектом невзаємності, то можна буде направити сонячне випромінювання в іншому напрямку. Там можна розмістити ще одну сонячну панель, яка поглинатиме цю енергію, що збільшить загальну ефективність перетворення енергії. До речі, це не єдине, чого досягли фізики останнім часом. Після багатьох десятиліть дослідження фізики нарешті визначили електричний дипольний момент монохлориду алюмінію. Невловимої, але важливої молекули. Електричний дипольний момент є мірою полярності, а це найважливіший фактор, що визначає багато фізичних властивостей будь-якої системи, як от її точка кипіння або розчинність. Нове відкриття можна застосувати в широкому спектрі галузей від квантових обчислень до астрофізики. Дослідження було опубліковане в журналі Physical Review A. Ми всі складаємося з молекул. Все, що ми робимо, можна пояснити з точки зору молекулярних взаємодій. Це становить великий інтерес для вчених з цілої низки причин. По-перше, розуміння того, як різні молекули взаємодіють одна з одною або з навколишнім середовищем, може багато розповісти про їхні відповідні характеристики. Інша причина полягає в тому, що сама взаємодія, в даному випадку електричний дипольний момент, допомагає вченим розуміти абсолютно різні системи несподіваними способами. За словами авторів дослідження, у хімії електричні дипольні моменти впливають на все – від поведінки хімічних зв'язків до взаємодії розчинників. У біології вони впливають на такі явища, як водневі зв'язки у воді. У фізиці та астрономії електричні дипольні моменти можна використовувати для взаємодії сусідніх молекул, наприклад, з метою створення квантової заплутаності між ними. Це явище, коли дві частинки, що знаходяться далеко одна від одної, мають одні й ті самі властивості та мають однаковий вплив одна на одну. Точне значення електричного дипольного моменту алюміній-хлор покращують інтерпретацію молекулярних сигнатур у світлі зір. Співвідношення алюмінію хлору в зорях, виявлене за допомогою вимірювання алюміній-хлор, дає критично важливі підказки про історію цих зір. Для експерименту вчені побудували спеціальну лазерну вакуумну систему, що дозволило їм проводити високоточну спектроскопію. Фізики створювали пучки алюміній-хлор у вакуумі всередині установки, розбираючи молекулу на частини, щоб краще зрозуміти її хімічну основу і поведінку.
Зрештою, вони прийшли до значення одна ціла шістдесят вісім сотих дебая, одиниця виміру електричних дипольних моментів, для дипольного моменту алюміній-хлор. Щоб визначити це значення, знадобилося майже сімдесят років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році хімік Девід Літ оцінив дипольний момент алюміній-хлор в півтора дебая, лише на нуль цілих вісімнадцять сотих дебая менше нового результату. Водночас фізики кажуть, що може існувати більш точне значення дипольного моменту алюміній-хлор, ніж те, що показав новий експеримент. Від поліпшення розуміння зір до забезпечення квантових комп'ютерів наступного покоління точне вимірювання електричного дипольного моменту алюміній-хлор є важливим науковим проривом. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!